Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Запрошую до перегляду розклад пасьянса для знаку Зодіака Діва на період з сьомого по тринадцяте серпня. Загадуйте свої бажання або запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, що у нас співпало, які картки. Розпочинається цей тиждень з фінансової енергії. Це дуже добре. Все, що ви заробили, вам надійде. Ось тут карта СОС. Треба бути уважним при різних обставинах. Ось тут карта Якір, це стабільність. Та, мабуть, більше нічого. Можу сказати, якщо виникнуть якісь такі сварки, можливо, вони, наприклад, по роботі стосуються фінансів. Чи достатньо вам заплатили, чи ні. Ні в якому разі не сваріться і не беріть участь в скандалі. Всі питання можна вирішувати спокійно. Тут ось у вас переміна роду діяльності, можливо, якась додаткова робота.
А можливо, хтось зібрався змінити роботу, а керівництво буде цим недовольно, що людина ушла з посади. Головне все вирішувати спокійно і створювати гармонію навколо себе, для того, щоб був успіх по життю. А ми, друзі, прямуємо далі, дивитися на розвиток подій. Другий розклад для знаку Зодіака Діва. Нагадую вам, друзі, щоб ви дивилися також розклади за картою асцендента. Якщо ви при народженні, ваша планета по сонцю, ваш гороскоп знаходиться в Діві, то Луна може знаходитися в будь-якому іншому знаку. Але це дві такі саме сильні великі планети, які дають вплив на кожну особистість, на кожну людину. Тому завжди дивіться також асцендент, де ваша планета була в момент народження. Наприклад, ви сама Діва, а по асценденту ви, наприклад, наприклад, близнюки. Тобто вам треба дивитися два розклади для того, щоб знати, які обставини на вас будуть впливати на цьому тижні. А ми з вами роздивляємось, що далі. Ось тут знову кандали, якісь невеличкі сварки в родині. Знову мечі.
Та начебто все. Ось такі, друзі, обставини. Здається, ми нічого не пропустили. Прямуємо на третій розклад. Хочу сказати, що саме тому, що першого серпня було повнолуння, це повний місяць, тому сьогодні, як показала практика, всі розклади висвітлюють проблему або подію, яку людина залишила на повнолуння, тому що ми прямуємо далі, а всі наші події, які відбулися, вони залишаються в минулому. Саме тому може виникнути почуття такої спустошеності. Можливо, якісь, в когось не вистачає спокою для того, щоб без скандалів щось розібратися в якомусь питанні. Як доказали вже вчені, що це вплив повнолуння. Але п'ятнадцятого серпня буде новий місяць, почне наростати, і все кардинально зміниться. У нас третій розклад для знаку Зодіака Діва. Ось це повнолуння, воно висвітлює якусь проблему, яка, можливо, була, але ви на неї не звертали увагу. Дивимося, друзі, що у вас тут співпадає. Ось ключик. Дуже добре, що він завершує ваш розклад. Це каже про те, що ви знайдете вихід з будь-якої складної ситуації, якщо у вас така була. Ось планета Місяць, це якісь недосказаності, таємниці, з приводу яких ви можете нервуватися. Ось це знову ці кандали, сімейні якісь такі сварки. Ось, дивіться, кандали і ось домашній очаг, вогнище.
Ось вон. Можливо, якась недосказаність, недомовки. Ось тут по роботі у вас іде якийсь успіх, корона. Знову ж таки, ось зміна роботи вам падає, знову падає. Можливо, ви вже прийняли рішення, можливо, ваші домашні не дуже задоволені, що ви будете переходити на іншу роботу. Можливо, на роботі також керівництво незадоволене. Але ось підсумуємо, що ви маєте. Домашній, домашній очаг, невеличкі сварки, таємниця якась, якесь сповіщення, дзвон. Тут ви маєте успіх по роботі, а також завершення всього, всієї цієї ситуації, ключик, це ви знайдете якийсь вихід, який вас задовольнить. А зараз, друзі, з картами Ленорман ми з вами запитаємо застереження та порада. Ще третя, <laughs> так чи ні? Добре. Застереження, друзі, це змія. За гороскопом знак зодіака Діви відноситься до змії. Застереження може бути по вашому здоров'ю. Зверніть на це увагу. Як ви знаєте, на медичних закладах завжди зображення є змії, тому що це використовуються її властивості, зміїна отрута для ліків. І тому її можуть означати як карта здоров'я. Зверніть увагу на здоров'я, ця карта. І карта дитини вам каже про те, це порада. Якщо ви е, змінюєте роботу або починаєте якийсь такий новий етап в своєму житті, ставтеся до, до нього з легкістю, задоволенням, як то кажуть, благословляйте себе на те, щоб у вас все складалося добре. Ідіть з позитивом в новий колектив, щоб у вас все було гармонійно.
А ось це, друзі, відповідь так чи ні на питання, яке ви загадали. Подивимось. Карта каблучка, договір. Можливо, хтось вагається, йти йому на нову роботу чи ні, то карта вам каже так. Це дуже гарна карта, договір. Ось таким був для вас розклад, діви. Дякую вам за перегляд. Іноді розклади бувають не такі, як ми собі уявляємо. Звичайно, ми чекаємо якоїсь